Наші концерти це, ну, які відповідають на певний запит, тобто потрібно зібрати на якісь моменти, які необхідні для військових. Ось. То вони ще несуть інший вектор для людей. Це усвідомлення того, що є українська мова, що є українська пісня. І найголовніше те, що люди чують дуже багато месенджерів, що це є популярно, це є круто, і бути українцем — це модно. Бо я тобі скажу чесно, я колись ходив, вступив до педагогічного університету, це був 2000 рік, 99-й рік, і я, хлопець з села, з сумкою приїхав, мама дала мені цілу сумку там гречки, інших там каш і так далі. Я приїжджаю, а там всі в педагогічному університеті всі розговарюють, да, російською мовою. А я розмовляю, я не розумію, що відбувається. І дивлюсь на сцену, тоді грали КВН, і всі також говорили російською мовою. Якось це все, ну, так мені було важко, але я вчив, бо мені казали, що українська мова — це якась непопулярна сільська, знаєш. І потім з деяким часом, коли це все пройшло, я зараз так себе усвідомлюю, так все на це дивлюся, що якось ми не цінували насправді свою мову, ми не цінували свою історію, ми були зомбовані, і нас зомбували прям всіх по всій території України, і що ми часть Великої Росії. Насправді ми маємо свою культуру, свої книжки, свою літературу, свою пісню. І в мене є дуже крутий вислів, який я завжди кажу, що язик то для холодця, а мова то для українців.
Як ти, киця? Що робиш, що робиш в Гнівані?
Живу.
З ким?
З чоловіком.
Пока. Ось таке коротке побачення, друзі. Все, фініта ля комедія. Але всі разом. Стефанія, мамо, мамо, розквітає поле, а вона
Сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колисала, дала мені ритм і названня, силу волі не забрати мене, бо дала вона не пам'ятала, може більше і відсила вона ламаними дорогами прийду я до тебе, бо мене розбудить і будить. Мене сильні бурі, на берега бурі, квітують, ніби вони бурі, дуже добре була мене не була одна, та я була дуже впевнена, бо дала мене так.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія,
розквітає поле, а вона сивіє.
Заспівай мені, мамо, колискову, почути твоє рідне слово. Аплодисменти!
Нашу славну Україну.
Гей, розвеселимо.
Батальйон гарного настрою Вінницькі. Дякуємо, хлопці і дівчата.
Гей, у полі ярої пшениці, золотистий лан розпочав.
Подальші цілі нашого батальйону зустріти перемогу разом з нашими людьми. Але не хочеться бути осторонь від будівництва цієї перемоги і постійно хочеться робити концерти і забезпечувати військових тим необхідним, чим забезпечуємо ми. Плюс нести україномовний контент, патріотичний контент. І є одна така найближча ціль – це зробити концерт вже в філармонії на Вінниччині, який відбудеться 18 березня. До нас приєднається Велбой. І знову ж таки всі кошти з концерту ми віддамо гвардії наступу «Червона калина», який формується в нас на Вінниччині. Привіт, мій улюблений батальйон гарного настрою Поділля. Хлопці, форма, відпочиваємо разом. Ось та красуня, яку ми з вами разом заробили на наших концертах. Вона вже пофарбована, вона вже гарненька. І дякувати всім, хто допоміг зробити добру справу для наших Збройних сил України. Вже сьогодні вона поїде туди, куди треба. Але подивіться, що написано ось тут. Я думаю, це буде доречно. Батальйон гарного настрою Поділля. Хай служить нашим хлопцям і разом до перемоги. Слава Україні!